Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Трошки вам показую нашої такої краси тепер, такої во карпатської. Ось у мене вже такі іриси розцвіли. Ось там багато, тільки жовті іриси. Півонія вже ця відцвіла. Вже цвіте ось така рожева півонія. Тут лілії такі. Тут от, от так багато рожевої є. Ось така, вона така пахуча. Ось так багато. Дивіться, так багато цих рожевих півоній. Вона така дуже пахуча. М-м, яка краса. І біла. Ось біла, як багато. Зацвела, яка краса, які чудові білі, білі півонії. Дивіться, яка біла, чудова півонія така. М-м, вона така пахуча. Тут лілія зацвела. І ось така в нас, у нас така краса. І сьогодні будемо готувати торт-морозиво. Якщо кому цікаво, готуємо разом. Готуємо полуничний торт-морозиво. Для цього нам треба ось тут двісті п'ятдесят грам цукру і відділити нам потрібно п'ять жовтків. Ось сюди. Білки окремо геть, а п'ять жовтків сюди даємо. Тепер ми розтираємо ці жовтки з цукром і будемо заварювати на водяній бані. Вода закипіла, не на водяній, а паровій. О, і тепер будемо це заварювати, аби заварилось і посвітліли наші жовтки, аби посвітліли і збільшилися в об'ємі. Будемо ось так їх заварювати, весь час розмішуючи. Десь хвилин, певне, буде коло десять-п'ятнадцять, їх треба так, аби, аби вони всі заварили добре. Отак будемо заварювати. Жовтки мають загуснути так і побіліти. Вони мають такі зробитися густі. Ось такі. Тепер ми їх кладемо, аби вони простивали.
Беремо, у мене тут є триста п'ятдесят грам полуниці, можна і п'ятсот давати. Ось така в мене вже, дивіться, яка полуниця. Це перша з города, ось то, то така ще, ще не дуже всі достиглі, але я хочу вам показати. Нарізаємо на такі кусочки. Ось такі кусочки, аби були дрібні полуницю. А може просто буде вилкою. Отак, трошки так зробимо, а трошки просто розм'єцкаємо так е, вилкою. Зараз я покажу, її очищу тако. Наріжу кусочками. А можна просто так та й розм'єцкувати вилку. Ось так просто. І будуть і кусочки будуть більші, і буде, буде от, отако. Трошки так я зроблю, а трошки так. О. Будуть і, ці, і ціліші, і такі. Отак я всю зроблю полуницю. До машинки вливаємо пів літру сметани. Додаємо сюди ці жовтки. Спочатку на, на малих оборотах, а відтак збільшуємо, збиваємо до густоти. Ось наші вже всі збили. Ось таке, дивіться, яке делікатне виходить. Маса вже густа. І до цієї маси ми цю масу тепер ділимо на половину таку. До однієї частини ми дамо цю полуницю, а зараз я вам покажу. От. Але дивіться, аби не перебити. Замість сметани ви можете дати вершки. Вершки будуть теж ще краще будуть. У мене сметана. І можете дати більше. Так само збільшувати порцію. Так, я розділила на половину приблизно до цієї, до цієї даю столову ложку какао, у цю, а тут даю оцю полуницю. Що ми тут? Це розмішую я. Це буде полуничний крем такий. Ось. А це з какао зіб'ю зараз теж.
Так, тепер беремо вафлі і оці частини ділимо знову. Складаємо перший раз, беру полуничну, ділю на дві. І так само розкладаю полуничний спочатку крем, половину. Тут уже ваша фантазія. Тут можете собі робити більший шар, можете робити менший шар, вже яке любите. О, тут. Якщо дасте більше, буде ще краще. Я ділю на, на половину всі. Я можу дати цілий шар, один, один висипати сюди шар, накрити тим вафлею і відтак давати другий шар. Шоколадний, а відтак ще, ще один, один шоколадний, один такий. Тут уже собі як, як любите. Я роблю так. Накладаємо вафлю. Тепер накладаємо цей шар шоколадний. Тепер знову вафлю. Легенько так. І викладаємо цей другий шар.
На краї не дуже заходимо, бо то е, ще вона не загусла, так? І стараємося, аби треба було трошки на нижній, більше я половину дала менше на низ. Треба було більше й дати шар на низ. То розділити собі можеш поважити. І кладемо оцю ще одну вафлю. І це кладемо тепер на холод, аби застило. Наш оцей тортик трошки відстоявся в холодильнику. І тепер ми його, аби е, поріжемо, можна кусочки і собі у е, плівку, і на, на такі просто кусочки в плівку, і буде так, гей, морозиво буде так. А я отак розріжу наполовину. Я розріжу. І так само поставлю. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. О, зараз я отако і на... покажу, який він всередині. Але то треба ще поставити його в морозилку. О, я отак розріжу на кусочки такі, порозрізаю. Так само тут я такі порозрізаю кусочки. Розм'якла вафлі. До зустрічі! Ось такий він виходить у середині. Ось такий торт морозиво. Все я зараз всі кусочки сісі, дивіться, яке делікатне, яке, яке дуже, дуже, взагалі дуже таке делікатне. Зараз ми у плівку, я по кусочку і в морозилку, і тоді покажу. Дуже смачний, дуже. М-м. То і такий можна їсти. Ось так ми замотаємо у, у ці во. Ось так во. Я отак. Знову. О. І такими Отакими кусочками я це в морозилку поставлю.
Торт морозиво вже за, е, через ніч простояло, воно вже підмерзло. І вже ось таке воно виходить зараз. О. Ось таке. Дивіться, яке гарне виходить. Правда, то мож цей крем, оце, оце морозиво робити просто в таких судо, е, судочках таких, і, і вже буде також морозиво дуже гарне. От, але я тепер хотіла зробити такий тортик, аби був. Такими кусочками наріжемо. О. І може собі, коли хотіти, то не обов'язково з'їдати зразу всі, то, то собі поставили у морозилку і в будь-який час. Дивіться, яке виходить. Будь-який час. Ви можете шари робити більші між цим. Можете давати, наприклад, на не, не п'ятсот сметани, а сімсот п'ятдесят. І буде, буде дуже то, то, і буде дуже двісті п'ятдесят на один, на один е, шар. Так що, дивіться, яка краса. Яке гарне, яке дуже то, то морозиво дуже гарне і дуже смачне. Так що готуйте.